Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня вівторка, 13 червня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Чи законне вручення повісток на вулицях Коломийської громади? Народний депутат роз'яснив ситуацію.
Тут має бути баланс прав людини і права на захист.
Коломийським комунальникам обирають техніку для прибирання.
Людьми ти не зможеш прибрати таку велику площу.
В Коломиї вшанували Дмитра Гриньківа.
Немає відчуття, що цієї людини немає серед нас.
У Саджавці провели футбольний турнір пам'яті односельців-захисників.
Це Джигринюк Ігор, Вишенько Ігор та Христан Ігор.
Про це та інше більш детальніше далі. Чи законне вручення повісток на вулицях Коломийської громади? Чому не позбавляють звання Герой України зрадників нашої держави? Як бути з народними депутатами, які мають проросійські погляди? Про це ми говорили із народним депутатом України Ярославом Юрчишиним.
Ярослав Юрчишин – перший заступник голови комітету з питань антикорупційної політики. Народним депутатом став у 2019-му. Власне, під час роботи у міжнародній антикорупційній організації Transparency International Україна. Відтоді й досі займається питанням зменшення корупції в нашій державі. Обранець добре орієнтується в юриспруденції. Тому ми поцікавилися, чому Україна не може позбавити звання Герой України відвертих зрадників нашої держави. А для того, щоб його присвоїли нашим захисникам, які віддали своє життя за кожного з нас, треба збирати голоси і підписувати петиції.
У нас система перегляду статусу Героя України не передбачена законом як такою. Пішло від Радянського Союзу, коли можна було єдине, що позбавити, це типу виключити з партії, позбавити взагалі будь-яких справ, ти там злочинець проти народу і, відповідно, ніяких повноважень не маєш. В Багряного дуже гарно описаний момент в Саді Гетсиманському, коли одного з героїв, реальних героїв, просто тими медалями били по обличчю. Так? От, приблизно було таке ставлення. Зараз, коли справді з'явилася історія, коли є там герой України, вихованець Франківщини Да Вінчі, є Юрій Бойко, ну як? Так. Тому зараз розроблена Кабінетом міністрів процедура, яка дає право комісії по розгляду нагород при президенті за об'єктивних обставин позбавляти, власне, статусу героя. Вже зараз з позбавленням статусу громадянина такі статуси Забираються, але насправді поки що процедури такої немає, це виправляємо. Війна показала, що насправді це критично необхідно.
Ще одне питання, яке турбує і цікавить українців: чому Україна досі виплачує зарплатні народним депутатам і не позбавляє їх мандатів, хто має проросійські погляди і відверто підтримує окупантів.
Ми, як країна права, на відміну від Росії, яка не визнає жодного права, ми маємо поважати з одного боку Конституцію. В Конституції написано, що Конституція не передбачала, що якась частина українського політикуму буде служити іншим державам, державам-агресорам, які окупували частину території України. Тому в Конституції напряму записано підстави, на яких депутат може бути позбавленим власне мандату. І одна з підстав, яка зараз використовується досить активно, це власне те, що громадянин іншої держави не може бути народним депутатом. Відповідно, якщо наші спецслужби, наша розвідка має факти, коли люди мають інше громадянство, то вони, відповідно, автоматично втрачають мандат. Інша проблема – це по тих, які або ще не засвітилися, або залягли на дно і прикривають свої проросійські орієнтири. Свого часу, за часів Януковича, взагалі був такий жарт, що якщо ти не маєш два паспорти, то ти взагалі там ніщеброд. Тобто і мати там ізраїльське чи швейцарське громадянство, в принципі, особливо зважаючи на те, що швейцарське громадянство залежить від кількості інвестицій в цю країну, тобто, ну, якби... Тому тут питання, якби, або ми не побачили, або насправді зараз приховали. Але це не означає, що не можна їх відсторонити від роботи у Верховній Раді. Ми маємо факт, що є перелік партій, які заборонені судом за поданням Міністерства юстиції, понад 10 партій, як такі, що займалися проросійською підривною діяльністю. Тобто фактично агентура «П'ята колона». Регламентний комітет цілковито в його повноваженнях може запропонувати відсторонити таких депутатів від здійснення депутатських повноважень, і хай далі вони це оскаржують в судах, хоч до там закінчення воєнного стану. Але ми не маємо якого ризику. Вони не є в процесі прийняття рішень, вони не знають багато чого через доступ до таємниці, через заслуховування, зокрема, і керівників наших військових структур, наших безпекових структур. Чому це не робиться? На жаль, це через те, що монобільшість фактично не є такою монолітною, як би хотілося. Але Я переконаний, що воно все одно рано чи пізно буде прийнято, що ми запровадимо політичну відповідальність. В Європі це дуже часто називається політична люстрація, тобто ті люди, які на час повномасштабного вторгнення залишалися в російських партіях, які знали, в які партії вони йдуть, бо там прямим текстом було написано там дружба і мір з рашизмом і тому подібне, пропаганда російського миру, що вони точно мають бути відсторонені від політики в принципі.
Щодо повісток, які сьогодні видають на вулицях українських міст, то Ярослав Юрчишин вважає цей процес незаконним. Хоча Україні потрібно якомога більше захисників, але все має бути в межах закону, каже народний обранець.
Чи законні такі дії, незаконні, чи насправді вони викликані потребами фронту? Звісно, що вони викликані потребами фронту, але тут має бути баланс прав людини і права на захист. Уникати мобілізації не можна, тому коли приходять повістки по місцю проживання, звісно, я сам недавно відвідував військовий комісаріат, тобто центр комплектації для уточнення даних. І в багатьох випадках, коли викликають повістку, це викликають для того, щоб звірити дані, зафіксувати, що людина нікуди там не втекла за кордон і тому подібне. І такого уникати не варто, бо уникнення – це, власне, відповідальність, в тому числі і кримінальна. Ну, звісно, треба буде довести умисел, що людина спеціально приховувалась. Ми кожного разу розглядаємо такі випадки вручення на вулиці і як наслідок потрапляння непідготованих людей на передову. І, звісно, відповідальність несуть ті, хто таким чином діє, але це поки що не міняє оцієї поведінки. Тому, перше, це поводитись максимально коректно, звісно, там не починати протестувати і тому подібне в плані там намагатися комусь, перепрошую, натерти писок, що ти тут робиш. Дуже важливо підключати правників, зокрема мережу безплатної первинної правової допомоги, щоби захистити права. Ніхто не може без конкретних підстав залучити людину до військової служби, особливо ту, яку має там проблеми зі здоров'ям, чи багатодітну сім'ю, чи якісь інші моменти.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.
Розширене інтерв'ю з народним депутатом Ярославом Юрчишиним дивіться відразу після подій. Купувати чи ні? Коломийським комунальникам хочуть придбати універсальну машину для прибирання. Її орієнтовна вартість понад 8 мільйонів гривень. Продавці приїхали в Коломию, аби продемонструвати, як працює техніка. Комунальники і влада наголошують, що саме таке обладнання необхідне для міста. Тож які функції прибиральної машини та чи придбають її, дізнавалися наші журналісти.
Сьогодні ми привезли декілька одиниць техніки. Це комунальна машина.
Комунальна прибиральна машина, апарат високого тиску, автономний. Також в нас є комунальний пилосос.
Саме цю техніку сьогодні привезли у Коломию представники німецької фірми «Керхер». Олександр Мітяєв пояснює, роблять тест-драйв професійної техніки. Роботу показують місцевій владі та комунальникам. Зокрема, демонструють, як техніка змиває жовту дорожню розмітку з бруківки на площі Відродження.
За допомогою цього апарату можна помити зупинки, помити сміттєві баки, вхідні зони там, лікарень, торгових центрів. Це йде і дезінфекція, і мийка, ну, тобто апарат многофункціональний.
Керівник комунального напрямку компанії «Керхер» в Україні Андрій Чередніков переконує, такі комунальні машини універсальні. Вони допоможуть прибирати місто і влітку, і взимку.
Це, скажімо, в першу чергу підмітання, але також прибирання снігу взимку, скажімо так, розкидання реагенту, миття поверхонь.
Вартість такої комунальної машини близько 8 мільйонів гривень. Усе залежить від комплектування, продовжують представники фірми.
Більше ніж 200 тисяч євро. Це, ну, скажімо так, не дешева техніка, але вона, ну, дуже якісна.
Такі кошти у міському бюджеті є, переконує голова Коломийської громади Богдан Станіславський. Їх виділили на закупівлю техніки для комунального підприємства «Полігон Екологія».
Виділено цього року 45 мільйонів. Тобто ми вже закупили ескаватори JCB, закупляємо сміттєвоз, і в нас ще є кошти для того, щоб якраз придбати цю техніку.
Щоправда, поки прибиральну техніку цієї фірми не купують, каже міський голова Богдан Станіславський. Лише випробовують. Згодом оголосять тендер.
Це буде оголошений тендер, і хто зайде, ми виставимо параметри певні. Тобто є різні виробники, це один з видів техніки. Це не означає, що саме цю техніку ми будемо купляти. Такого типу маємо план купити.
Про потребу у придбанні такої техніки говорить і керівник комунального підприємства «Полігон Екології». Михайло Попелюк пояснює, заради якіснішого прибирання потрібно більше працівників або ж техніка.
Багато нових доріг, відповідно, збільшується площа прибирання, а ручним людьми ти не зможеш прибрати таку велику площу, як технікою.
Чи куплять саме цю комунальну машину і її комплектувальні, поки невідомо. Усе вирішать під час тендерної процедури.
75 років могло б виповнитися у червні Дмитрові Гриньківу. В Коломиї вшанували видатного коломийського дисидента, борця за незалежність, майстра поетичного слова, громадського та політичного діяча. У місцевому музеї історії міста відбувся вечір пам'яті Дмитра Гриньківа. Його прийшли згадати і вшанувати друзі, побратими, колеги та небайдужі коломияни. Переглянули також останнє інтерв'ю патріота, яке журналісти НТК зафільмували за день до смерті Дмитра Гриньківа 24 січня 2012 року.
Надіялися, що, повернувшись додому з таборів, ми все-таки після 90-го року побачимо ту Україну, яка вимальовувалася в нашій уяві. Але, як виявилося, у нас немає провідників, які б так, як кажуть, перейнялися цією ідеєю. Були ми націоналістами до крові, щоб їхня душа горіла. Немає. Немає тих владоможців, немає тих людей. Вони одержимі в іншому плані. Вони одержимі, щоб тільки якнайшвидше збагатіти, стати олігархами, а потім вже наплювати на ті всі справи святі, тому що на державному рівні ще боротьба наша, тих наших славних героїв, армії УПА, під проводом Степана Бандери, Романа Шухевича, як бачите, не дійшло ще до такого рівня, щоб її визнали на такому високому державному рівні. І тому ще десь ми чуємо голоси такі, прикро це чути, але ми вважаємо, що взагалі-то Україна вже збулася, і вона із зворотнього відліку для того, щоб Україну поставити на коліна ще раз, уже немає. Моя така думка і така думка моїх побратимів.
Останнє інтерв'ю Дмитра Гриньківа, він так впевнено і переконливо говорить, що українці ще не здобули тої незалежності, до якої прагнуть. Він залишив нас несподівано. Багаторічне перебування у таборах підірвало його здоров'я, і серце в якийсь момент просто не витримало. Це була унікальна людина. Він народжений у Марківці, і тому опришківський дух йому був такий близький. Він не мирився з несправедливістю, але кожен коломиянин, напевно, говорячи Дмитро Гриньків, згадує надзвичайно добру, усміхнену людину, яка з радістю відгукувалася, яка хотіла допомогти кожному, яка не забувала, що він посадовець, тобто слуга людей. Це, напевно, головна його риса, риса доброти, тобто тюремні камери не зламали його, не вбили в ньому людське. Він повернувся з таборів із впевненістю, що він має боротися за незалежну Україну і робив все для цього. Тому він увійшов в історію міста, власне, як борець за незалежність України. І ще до проголошення незалежності він чинив перший в Народному домі волелюдне вшанування дня народження Степана Бандери, це був 91-й рік. Він брав участь абсолютно в усіх майданах, у усіх вічі та зборах. Був надзвичайно активним і, власне, корисним цій громаді. Добре знаємо Дмитра Гриньківа як письменника. Він надзвичайно плодовитий письменник. Він писав книжку за книжкою, ніби хотів встигнути закарбувати пам'ять, закарбувати те, що почув у таборах, те, що почув від своїх односельчан, про жінок, які побували на засланні, про жінок, які співпрацювали з УПА, про упівців. Це були і вірші, і прозові твори. Писав він драму. Надзвичайно талановиті його вірші про кохання, інтимна лірика, про рідне місто Коломия. Його твори легко лягали в пісні і, власне, кілька таких його віршів стали піснями. Немає відчуття, що цієї людини немає серед нас.
У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбувся щомісячний фестиваль «Кришталевий камертон». Основна мета заходу – популяризація української академічної музики. Зі сцени лунали твори найкращих композиторів, а також авторські композиції молодих авторів. Захід відвідала і наша знімальна група.
Фестиваль «Кришталевий камертон» на Прикарпатті проводять другий рік поспіль. Традиційним місцем зустрічі виконавців зі слухачами став художній музей в Івано-Франківську. Напередодні відбувся гала-концерт, тож 18-й фестиваль вирішили зробити виїзним і провести в Коломиї. Таким чином, залучивши нових талановитих учасників, розповідає авторка ідеї, викладачка Івано-Франківського фахового музичного коледжу імені Дениса Січинського Ольга Назаренко.
Дітки з коломийських музичних шкіл, з сіл Коломийської громади. І я привезла свій клас, своїх учнів. Цей фестиваль набирає обертів і такої досить відчутно потужної професійної висоти. Це нас надзвичайно тішить.
До участі запрошують як знаних музикантів, так і учнів та студентів. Таким чином, організатори дають можливість початківцям зіграти на одній сцені з професіоналами. Власне, це найцінніше. Для цього й проводять «Кришталевий камертон», каже співорганізаторка та ведуча заходів Людмила Лінник.
Дуже часто буває так, що для наших учасників виступ на кришталевому камертоні є дебютом. Тобто дитина вперше виходить на сцену. Причому це дуже по-різному. Це може бути 7-річна дитина, це може бути 15-річна дитина. Але оце її перший виступ на професійній сцені в товаристві професійних музикантів високого рівня.
Зокрема, учні Коломийської дитячої музичної школи номер 2 вже вп'яте беруть участь у фестивалі. Викладачка класу фортепіано Станіслава Родіна ділиться. До концерту діти відчувають відповідальність і прагнуть якнайкраще підготуватися, а після наповнені неймовірним натхненням.
Прекрасна атмосфера на цих концертах, завжди дуже цікаво, тому і просто і пізнавально, просто вау, от феєрично це все відбувається. І нам це дуже подобається. Коли це ми дізналися, що в Коломиї, то, звичайно, з великим захопленням підтримали цю ідею.
Для маленької Злати це вже другий кришталевий камертон. Минулого разу дівчинка їздила до Івано-Франківська. Попри те, що брала участь у багатьох концертах, зізнається, часом хвилюється. Цього разу підготувала для слухачів гумореску.
Бувають помилки. Ну, я мрію, але до цього треба ще дійти.
Левову частину програми складають виступи саме молодих музикантів. Співорганізатор фестивалю Андрій Савка каже, деякі учасники вже традиційно долучаються до концертів цілими класами.
Це різні інструменти. В першу чергу це студенти з музучилища, але також є і учні, які при музучилищі в школі педагогічної практики.
Мета кришталевого камертону – закохати якомога більше людей в українську музику, наголошують організатори. А ще згуртувати та надихати тих, хто вже закоханий. Людмила Лінник називає цей процес пропагандою через щастя.
Коли вони один раз зіграють цю музику на професійній сцені, вони залишаються з цим спогадом на все своє життя, навіть якщо вони не будуть більше професійними музикантами. Це дуже надихає, це одна з тих причин, чому ми не зупинилися після початку повномасштабного вторгнення. У нас навіть тіні сумнівів не було, чи варто продовжувати проєкт, чи може його закрити, чи може не на часі. Заради цих учасників, заради цих дітей.
Юлія Марциновська, Андрій Гращук. Події НТК.
Цього тижня у філармонії відбудеться одразу два благодійних концерти. 16 червня – фортепіанні мініатюри, шедеври української класики. У цей вечір гратиме львівська піаністка Наталія Мартинова. Також спеціально до цього концерту театр імені Кафки підготував відеоарт, що ілюструватиме музичні твори. Захід розпочнеться о 18 годині 16 червня. Вхід – благодійний внесок. Всі зібрані кошти спрямують на придбання квадрокоптера для наших захисників. І 18 червня у Коломийській філармонії відбудеться концерт оперної співачки світового рівня нашої землячки Ірини Житинської, меццо-сопрано, у супроводі камерного оркестру «Гармонія Нобіле». Захід також благодійний на підтримку бійців Української добровольчої армії. Розпочнеться концерт о 17 годині 18 червня.
Оголошений збір і цими двома концертами, які відбудуться в Коломиї та в Франківську, хочемо, зокрема Ірина, хочемо допомогти українській добровольчій армії закрити якісь їхні потреби. Тобто всі кошти від благодійного внеску, який ви прийдете і підтримаєте, всі будуть передані українській добровольчій армії. Тому я вас всіх щиро запрошую, ми можемо разом долучитись до дуже хорошої справи, тому що війна триває, потреби великі, і нам не потрібно забувати про те, що ми кожен на своєму місці можемо чимось зарадити. Якщо ми не можемо піти воювати, то ми можемо допомогти зборами, якимось донатами і взагалі небайдужістю.
Вшанування загиблих героїв у Саджавці провели футбольний турнір пам'яті односельців-захисників. А це Ігор Джигринюк, Ігор Вишенько та Ігор Христан. Взяли участь у змаганнях не лише спортсмени із Саджавки, але й інших сіл, загалом 9 команд. А представники благодійного фонду «Чисті серцем» подарували планшети дітям героїв із Саджавки.
Футбольний турнір ми задумали провести в честь наших загиблих трьох героїв з нашого села Саджавка. Це Джигринюк Ігор, Вишенько Ігор та Христан Ігор, які загинули за волю, незалежність та територіальну цілісність України із нашого села. Метою даного турніру це було вшанування їхньої пам'яті, не забувати про них і також висловлювати завжди повагу та турботу про їхні сім'ї, тому що вони залишилися без своїх захисників вдома.
Ми сьогодні привезли подарунки для діток, воїнів, наших захисників, героїв, які загинули. Ми передамо їм планшети і також солодкі подарунки. А також ми долучаємося ще і до літніх таборів, які тут будуть проходити, тому їм привезли різноманітні ігри, щоб їхній табір проходив по-творчому цікаво, і діти мали можливість трішки відпочити і відновитися.
І це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин. Разом до перемоги. Слава Україні!